All is good. Золотий джанглер проти нас.
Ну, вроді так більш-менш. На перших цих не видно, щоб хтось.
Виділявся.
Угу.
Біля, остерігайтесь. На соло лінії танки. Що в нас, що в них? Жирненькі.
Ну нічого, зато керрі мій лучше прокачається.
Ну да.
Мені що там? По стільки, по скільки, головне ж. Керрі чи хлив.
Ну, вроді адекватний був в чаті, писав гарні речі. Турбувався за тебе.
Буде видно.
Блять. Ну чи жанр зайшов золотий на нашого соловейнера?
Золото забрали, вже непогано. Ладно, я теж на базу.
Ну, такий вже він не крутий той Бейл. Варда нема. Як інтересно.
З другої сторони. А, там ні, тоді я вже побачив.
Та-та-та.
Бо там продамажений трохи твінбластик.
Ну, Бейл прийшов. Кловий.
Ну вже ладно.
Болтається тут.
Фантотік скоро, так що.
Та-та-та-та-та, я далеко не буду відходити.
Але це треба спочатку розібратися з дуо.
Там Бейл, так що акуратно, і у вас варда нема.
Угу.
Мід продамажили. Опа, бля! Нормально, нормально. Добре. Я з Бейлом побився, він втік. Не такий вже він не впевнений.
Хорошо.
Ну, Хімера може сильніший один на один на початку.
Твінбласт продамажений десь на третину.
Зараз червоний баф візьму і вернусь до вас. Геть продамажені. Бейл заходить, але я поможу.
Оп. Добийте його, добий!
Щось мене.
Хорош.
Добре.
І твінбласт!
Блять. О!
Да!
Та.
Це хорош.
Все.
Тут ще зараз лисий буде.
А лисий похер, я на фантота йду.
Могли б ще б його забрати. Ну ладно, іди. Ми зараз трошки вишку пошанем.
О, хорош.
О. Всі, коротше, лінії зіграли дуже добре. На міду Мореш ледве-ледве там завалила її. Сололейнер завалив свого візаві. Все склалося найкращим чином.
Ай-яй-яй. Покусали її трошки.
Золотий Бейл все-таки дається в знаки.
Що ти, малиш? О, в мене вже є ульта. Вже можна щось придумувати з цими петушками.
А, акуратно там Бейл. І місі мід. Він вас там зараз навалить. Тебе в небо забрав, я понял.
Да.
І другого теж. Ну хоч розмінялися добре, хоч так.
Ай, а ні. Хоч розмінявся, ну.
Угу. Тривор. Півбіди. Іди нахер.
Я зараз прийду, якщо що.
Добре, я везу його назад.
Не прямо зараз, ну. 3, 2, 1.
Він втікає, походу. Я знаю, з ним полетів.
Я опущу зараз. Пускаюсь.
Блять, тут хер мене б'є.
Ігі, Ігі, блядь.
Капець мене нам там дуже вогонь мене покоцав.
Та, блядь, вони зараз знов заберуть.
Заткуй, ДДшник прийшов.
Та то піздець.
Блін. Це трошки не повезло з Ігі. Якби Ігі не було, то ми там нормально б розвалили. Де море ж було? Не помогла нам. Окей. Нічого. Хапну червоний баф і прийду направо. Ну, шатдаун, нормально. Бейла вальнув. Зайду. Ой, класно стан.
Угу.
Зарішало.
Якщо він за тобою піде, в мене є ще ульта, щоб його застанути. Можемо його ще й добрати.
Походу не йде.
Я синій баф чужий краду. Поки що не заходжу.
Давай, давай. Можеш йому в спину зайти.
Потім зайду.
Якщо зайдеш, то я буду ультувати тоді.
Тут чуть пізніше.
А він пішов вроді в твою сторону, а ні, не пішов.
Стейк. Скаче тут. Стей, стей. Не виходить. Кончик.
Угу.
Да, йду на фантота. Ми з ДДшником на фантоті. Можеш їх відволікати.
Давай. Я керрі буду відволікати. На ще тобі. А, я його не дамажив.
Блін, Агрус і Ігі. Ой-ой-ой.
Ніч. А, два заходять. Я теж зараз буду.
Та. Засмайтив.
Я Ігі зонів. Зазонив Ігі. Ігі до вас не прийшов.
Добре. Чорт! Там хтось прийшов.
Я його застанив.
Оп! Я втік. Утікай, утікай, утікай. Я прям тепехую, тут же солейнер перся. Missing left. Be right back.
Хорош, ми втекли. <laughs> Нате вам хпшку.
Десь. Може лишиться подефати? З вишкою там буде погано.
Да, ви ж ці жопи.
Маті, короче, хер знає. Піду синій баф візьму і може мені прайма.
О, і лисо забере.
Клас.
Хорош.
Непоганий ДДшник. 4-1, да. Наш.
Ну, хорошо, хорошо. Що візьму? О, <gasps> що це ти маленького взяв?
Угу. Каже, не помішає. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Вальнули соло.
Тут сам Твін Бласт, якщо що.
Угу, да, агрус тут. В принципі, таке. Не страшно. <laughs>
Він максимально неудачно вийшов, там якраз стояв мій керрі за стінкою.
Зима прийшлась. Несподівано.
Угу.
Походу, непоганий Ігі, єдине, що 2-1 поки що. І Бейл, само собою. 5-2. Я з тобою зайду.
О, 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 о. Ти його зловив?
Блять, промахнувся. Ну, нічого, нормально, нормально.
Нормально, я тут станами своїми.
Супер.
Нафіг.
Угу.
І лисого. Хорош, і ще й на соло забили.
Офігеть.
Уху-ху.
Да. Вже веселіше.
Так, тепер переходимо на мідера.
Да. Він ультує, як коли цей. Бейл наліво болтнувся. А вишки ще багато?
Ну, що трохи є.
Угу. Ладно. Не пригаємо під вишку.
Це хто? Ай, блін, це два.
Я на нього скочу.
Він зараз тепнеться, а вже.
Угу. Моб зайшов. Ну, який тут масштабний бій почався.
Угу. Жалко, мене ульта ще в откаті.
Угу. Мене теж.
Ну вони там вже продамажені хорошенько так.
Угу. Хто б вийшов тако з підвишки, то я б на нього скочив.
Вийшов, Тинбласт, пішов до тебе.
Ей, блін, не хочу за лисим ризикувати життям.
Ладно, ладно, все, не заходь, не заходь.
Да, не варто. 5 секунд ульти. Зможу тоді нормально задвіжувати. Ауч! Перед смертю ультанув все-таки на ньому. А, не добили, добили. Фу.
Ой, ти лисий, ти лисий.
Ти ще живий, окей.
Да-да-да, я то що.
Ну, два за одного розмінялись нормально.
Я стараюсь тут.
Угу.
Як то кажуть, батя, я стараюсь.
Угу.
Що я? <laughs> А, він танк, йому можна, окей.
Це хто?
Наш Грейстоун, у нас є Грейстоун.
А, він золотой? Я понял. Ні, ну він нормально залетів, double kill зробив.
Він нормально, да. Він непоганий.
Ай-яй-яй-яй-яй. Морі ж супер неудачно, і вишка вже добила після смерті її.
Блін.
Таке буває. Так, я на базу.
Синій баф якось подумаю за фантота зараз третього.
Третій.
А.
Один із самих важних.
О.
Я варджу тут.
Угу. Молодець.
Я варджу тут. Я варджу тут.
І що там? Що там лисий? Десь був на фланзі.
Ой, як я завардився тут.
Супер. Десь лисий був на фланзі.
Як боженька. Пу!
А, все, хана, хана йому.
Ха-ха! Лисий просто отхлібнув, навіть не спів нічого зробити, бо я один раз застанив, тільки він стана вийшов, я ультанув застанив. І просто його ревенант з якоїсь плюхи одної бах і все.
О, тобі навіть сказали good job. О, клієнт.
Б'єм його. Я фантот, якщо що, б'ю. Ви там продовжуєте?
Да-да-да. Я вернусь. Вертаюсь вже. Блін, <laughs> не получилось.
Давай, бо в мене з ХП жопа.
Біжу, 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 Рома, бей, бей фантота.
Та алло, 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 алло.
Все, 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 я є. Можеш бути спокійним.
На, я тебе лучше подхилю.
Дякую. Нормально, ми там догнали чуваків. Будьте здорові.
Ай-яй. Він його взяв в ульту, походу.
Угу.
А це його все не спасло. Ладно.
Чекай, я йду на переход.
Та я тікаю.
Окей.
Ну, вони там не настільки продамажені, щоб щось.
Добре. Добре. Я теж сварю.
У мене ще й ульти нема.
Я теж сварю.
Ну, поки що все нормально.
Чи наш сололейнер нормально тріпається 6-1. Зараз його затріпають, звісно.
У нього ще ульта є.
Угу. Вже.
<laughs> Яка йому нічого не помогла.
Занадто самопевнено, щось він цей. Певно, йду ліво дефати. Напевно, срака. Да, треба ліво дефати, я вернувся, добре.
Я теж дефати йду.
Я з тобою, якщо що.
А, не попав стан. В землю влетіло.
Не, нічого, нічого, ми доженем, доженем це. Увольня. Тепер дивись, оп, станчик, оп, ще один, і все.
Ой, клас. Це ульта в нього влетіла, да?
Ну.
Яка велика. Великий шарик.
Такий шар великий, не?
Та.
Да, це моя ульта. Вона ще така зелена площадка, якщо ти там стоїш, то вона хілить. Але це як додатковий бонус, аргументний, поняв? Фінбласт тут бігає.
Ну, за лисим.
І лисий.
Блін, такі ось. А, там вишки немає, йопта.
Угу.
Лисий ультує. <laughs> Ой, капець мені, певно, буде.
Єсть.
Тут вже все, нічого мені не.
Кай! У мене ульти нема, щоб тебе спасти.
Ні, там мене нічого не спасло вже.
Ні, якби я ультанув на них всіх, вони застанились, і ти хілишся ще й плюс, поняв?
Да? А, хіба що. На мене троє напали прям. Уф. Ауч.
На тобі, лишня тупо. Ходить мої варди збирає. Тварина.
Старається Бейл. Може. Блін, боюсь за вас.
Оп, а я ушов.
Біжу. Ти в небі, я йду.
Я в небі, але я ще може виживу.
Тікай, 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 тікай.
Да, я вижив.
Добре. Окей.
Ми з Ревіком втекли.
Добре. Лисому не повезло трошки.
Ой, у вас там замес якийсь?
Та.
Я йду, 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 теж йду.
Ну, Лисий реально так собі грає. Скільки він вже? 0-7-3. Прибіг вардити фантота. Ну що ж, думав, що тут нікого нема вже. Що?
Що, б'єм фантота?
Да. Пряміло.
Ого! Ви що? Не-не-не, ребята, я так не граю.
Що?
До вас зайшов, тварь.
А. Засмачено.
Я ще можу туди зайти.
Наші там тепехнулись наверх, походу.
Там теж весело.
А, ще й пора, да.
Ну, пошли.
<laughs>
Такс, такс, такс. Що там таке взяти, що багато дамага дає? Магічного, ну це походу.
Може, це нерозумно, але я тут орба беру. Поки Бейл дохлий.
До тебе Ревенант прийшов.
Та, мене дамаг є.
Я зараз теж буду.
Просто Бейл дохлий.
Дивіться, як я зараз пафосно зайду.
Ну ти быстро прилетів, конечно.
Обана!
<laughs> Пречудесно. Круто.
Слухай, на міду навіть перша вишка ще стоїть. Прикол.
Друга. Давай.
Перша?
Перша, саме перша, нічого себе.
Да.
Вроді, ні?
Так, ви поки там міситесь, я пушану трохи в праву сторону.
Угу. Блять, що я наробив? Я побачив, типа, Агруса на другій стороні карти і подумав, прийду і завалю Агруса, типа. Але мене перехватили. Нечисті.
Так, за мною виїхали, я побачив.
Не з'єднайся з ДДшником своїм, спаси його.
Хорошо.
Він ніби навалює непогано. Ой-ой-ой. А, він Агруса таки добив, того, на якого я хотів зазіхнути. Ой, які крити, звісно, влітають. Доб'ють. По-любому. <laughs> Ще й ти добив, молодець.
Ай-яй, зараз на міду там нашим роздадуть, походу. Може і ні. Блін, тільки хочу похилити, воно десь пригне, десь скокне той грейстон. А вон тут же. Блін, треба прям близько підійти, щоб похилити когось.
О, як він вигріб. Ну це вже безбожно ми їх уничтожаємо, конечно. Ой-ой, капачка мобів.
Давай фланги, може, пошинем.
А, Бейл, що дивись, що?
Белл вообще старається.
Ну тут ветер якийсь.
Ну. Ви там, може, не рискуйте, ми фланги пошинем зараз. Грейстоун наліво, я справа.
Хорошо. Ми тут стоїмо, то знаєш, моби фіолетові, їм вже буде важче відбиватися.
Вже вроді не фіолетові.
Так, даю плюху. Тікай.
Кінчився фіолетовий статус.
На. Ні, що фіолетовий. Хто це? Хто це, блін? Це Грейстон, походу, да. Ну, конечно. Ха-ха-ха. Застанув цього мудачка.
Я тут до вас Твінбласта привів.
Ой, тут під ультой Твінбласт. А чо, куди він стріляє, вообще не поняв. Я побачив збоку цей луч, поняв?
<laughs>
Ай-яй. А, це ж в нього ульта є, а я щось його своїм життям ризикую, хелса трачу, щоб його і похилити, блядь.
Правий інгіб таки не запушився. Центральний є.
Зараз моби подойдуть.
О, є, мабуть, да. Так. Все. Фіналочка. Ну ти без ХП там взагалі більш.
Ну то я ж, знаєш, я стріляю по ним і хп трачу. Вас хілю себе, хп трачу своє.
Несті. Завершуємо на позитивній ноті.
Угу. Блін, а чому мені не вернуло Сільвер перший? О, ми скері MVP.
Верне наступного разу. Заслужено, я б сказав. Реально заслужено. Хоча. А ні, 28 дамага Твінбласт навалив своїми лучами.
Угу.
<laughs>
Ну я цього лисого передамажив майже в два рази.
Да. Лисий.
І подиви, я і похилив непогано.
Супорт рішає, звісно, взагалі. Це, считай.
Для керрі. Це ще ж просто що керрі треба, щоб нормальні прямо руки. Бо якщо супорт діч, то.
Головне, що. От дійсно, саме головне, щоб не було дічі. Там же коли двоє середненькі стараються, більш-менш в адекваті, то воно хоч щось буде.
Нормально.
О!
Чо, на позитиві.
Ладненько, Юрец.
Давай.
Давай.